Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії на кухні газдиньки. Квасимо огірочки. Уже закрутили мариновані. Тепер ще квасимо, бо квасити ще будемо. Я дуже люблю квашені огірки. Ось, тому будемо квасити багато. І, до речі, хочу спробувати ще інакшим методом, як я собі звикла їх квасити. А сьогодні я вам розкажу, як я їх квашу. Ось, що нам потрібно? Звісно, огірочки. Промиті, якщо не впевнені, що вони свіженькі, замочіть їх, промийте, а потім чистенькі замочіть на годинку півтора-дві в холодній воді. Ось, в мене вони вже промиті, замочені, і я собі відрізала верх-низ. Завжди так зрізаю. Ось. Що ще нам потрібно? Дивіться, в мене тут купа всього. Сіль кам'яна, перець чорний горошком, перець духмяний, часник, корінь хріну, гостра перцюга, листя хріну, парасольки і стебла з кропу, листя винограду, листя смородини, листя вишні, лавровий листочок. І так, газдиньки, приступаємо. Так, де наш лавровий листочок? Лавровий листочок на дно в баночки. По кілька горошин духмяного перцю, ну, штучок по 5. Ось. Штучок по 10 чорного перцю. <laughs> Штучок по 10, а в мене все на око. Я так взяла і кинула. Не рахую, дівчатка, давно вже нічого не рахую. Ось. Так. По два листочки винограду на дно винограду. Ось. По 4 листочки смородини. Смородини дала би більше, дівчатка. Дуже люблю запах смородини. Напевне, сам запах набагато більше, як ягоди смородини. Але нема в нас тут де взяти. 3, 4. 4, ну і десь так. Так. По 7-8 листочків вишні. Так. Головне маринад. Що страшного? Ось. Чесник, чекайте, ніж собі брала. Де він вже дівся? Нема. Візьму. Корінь хріну.
Поріжу я собі такими скибками. Ой, би пальця не врізати. Перцюга гостра. Банки я брала 2-літрові, дівчатка. Але тут таке ми накладаємо, я просто показую, що ми накладаємо. Перцюги на 2-літрову... Ой, скочило, як завжди. На 2-літрову банку. Ну, по скільки тут? По 6 скибочок вріжу. Ну, я взагалі люблю огірки такі, щоб взяв рота і аж рота рвало. 2, 3, 4, 5. Ось так. І чекайте, ще собі вріжу часник на низ, бо я завжди часник перерізаю, не даю такі зубчики ціленькі. 2 зубчики, 3, 4. У мене різні зубчики, більші, менші, 5, 6, 7. Ну, 7 зубчиків на банку. Поділимо наші парасольки на 3 банки. Ой. А, тут такий з хвостиком. Дивіться, дівчатка, якщо, наприклад, у вас немає парасольок, головне в огірках квашених що? Це часник, хрін і кріп. Ну і звісно, я би до головного додала ще й перцюгу, бо я без неї не роблю. Ось. Якщо у вас немає, бо купити можна корінь хріну, як не буде листя, купити корінь. Але якщо немає от, парасольок, наприклад, з кропу, то ви можете в аптеці взяти листя. Тобто листя, чуєте, що кажу? <laughs> Лист пхаю і про листя кажу. Ви можете в аптеці взяти насіння кропу. Ось. І просто засипати, наприклад, там чайну ложку насіння, воно дасть вам той же запах. Все, даємо по такому великому листку на низ. Ось. І зверху ми ще будемо прикривати.
Все, вкладаємо огірочки. Отак. Більші до більших, менші до менших. Дивіться, дівчатка, це я брала 3,5 кг огірочків, ну, які в нас на районі побачила, такі, щоб мені сподобались, то того так, ніби така кількість. У мене 3 дволітрові банки. Наскільки щільно я уклала, я не знаю, бо я не можу пропихнути рукою. У мене надто велика рука. І додамо, значить, ще літрову баночку. І тут те, що я казала, кропу в мене вже немає. Но в мене є насіння кропу. Ось, і я зараз сюди, бачите, хрін і корінь, часник, оце все я поставила. Но вже тут немає вишні. Ну, повірте мені, що сквасяться нам все одно, огірочки всядуться. Ось. От чайну ложечку я сюди і кропу кину. Тут огірочки як проквасяться, всядуться, і нам треба буде докладати. А як не докладати, то я вже з кожної банки, які вже проквасились, попід'їдала. Ось, накладемо ми ще літрову баночку. Дівчатка, маринад. Маринад простий. На літру води холодної з крана, це квартира. Ми використовуємо 2 столових ложки кам'яної солі з таким невеличким верхом. Ось, я зараз, бачите, прямо з цього. Ось, в мене тут 3 літри води, значить, я маю додати 6 ложок солі. Дівчатка, на 3 літри, тобто на літру 2 столових ложки солі, на 3 літри 6 ложок. І старанно розмішайте, щоб сіль нам розчинилася. І все, і заливаємо огірочки. Ось. До самого верха. Зараз ми ще накриємо їх листочками. Все, дівчатка, бачите, на 3 дволітрових банки нам і пішло тих 3 літра маринаду, тобто розсолу, бо це і розсіл, там тільки вода і сіль. Ось. Чуть-чуть лишилося, то я ще пів літру зробила і якраз нам вистачило на оцих всіх 3 і 1 літрова. Тепер я собі, бачите, зверху прикрила листочком. Огірки нам не мають випливати наверх, то я так завжди листком прикриваю. І накриваємо кришкою. Зазвичай я квашу огірки 3 сутки. Но ви собі дивіться, як вам подобається, яка степінь. Ось, ці ми кладемо квасити. І зараз я вам покажу, в мене огірочки. Кришечкою тільки накриємо. Но зараз я зніму кришечки з других баночок, бо тут завал. Дівчатка, газденьке, то якесь пекло. Як я важко переношу цю жару. Це неймовірна спека і дихати нема чим. Дивіться, в мене огірочки. Вони, газденьки, в мене квасилися 3,5 сутки. Бо не успіваю, <laughs> зазвичай 3, ну ці 3,5, 3-4, це треба дивитися. Ось, літрова баночка, бачите, я кажу, я вже з кожної баночки понад'їдала. Дивіться. Чуєте хрумкіт? Це кінь хрумкає. <laughs> Це я. Так що, дівчатка, що робимо? Далі. Далі беремо кришечку і зціжуємо наш розсіл. Злили, струсили, якщо ви собі хочете докладати, доклала собі з другої банки. Ось, ставимо маринад кип'ятити, але вперед. Маю, дівчатка, кип'яток, воду. Заливаю огірочки до самого верху. Ось. Бачите, залили кип'ятком. Маринад, тобто розсіл, злили, залили собі звичайним кип'ятком. Він стоїть рівно стільки з цими огірками, поки не закипить наш розсіл. Все, розсіл закипить. Будемо виливати і заливати розсолом. Все, дівчатка. Як тільки наш розсіл закипів, кришечку, кипяточок зливаємо, заливаємо кип'яченим розсолом, тобто кипящим розсолом. Бачите, зверху собі кладу листочок хріну, щоб огірочки нам не піднімалися і не спливали. Кришечку використовую стерилізовану. Ось до самого верха якби наливаємо і закриваємо під ключ. Ось.
Закрили, витираємо баночки і охолонуть, можна виносити в кладову. Так що ось так ось, дівчатка, я роблю огірочки квашені. Ось, можливо, ви робите так само, можливо, інакше. Дуже буду рада, якщо мій спосіб квашення огірків вам пригодиться, сподобається. Кому сподобається, ставте, будь ласка, вподобайку, поширюйте відео, це допоможе відео піднятися в рейтингу. Ось. Цим ви мені дуже і дуже допоможете маленькими кроками йти вперед. Так що робіть заготовочки, квасьте огірочки. Ось, разом зі мною давайте вчитися чогось нового разом. Всім побільше квашених огірочків смачних і до зустрічі!